Скільки коштував кріпак у сімнадцятому столітті на території сучасної України? Це питання стосується складного періоду історії, коли українські землі були розділені між Річчю Посполитою та Османською імперією, а пізніше під владою Московії. У цей час кріпацтво почало поступово формуватися, і ціни на людей були дуже різними залежно від регіону, віку, статі та професійних навичок. У першій половині сімнадцятого століття на землях, що належали Речі Посполитій, селяни ще не були повністю закріпачені. Проте з кінця шістнадцятого століття і особливо після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року шляхта почала обмежувати права селян і встановлювати обов'язкову панщину. В документах тих часів згадуються конкретні суми, за які продавали селян. Так, середня вартість чоловічого селянина становила приблизно тридцять-шістдесят злотих, що залежало від його здоров'я, віку і ремісничих умінь. Жінки зазвичай коштували трохи дешевше, близько двадцяти-п'ятдесяти злотих. Для порівняння, ціни на худобу того часу були значно нижчими. Корова коштувала десять-дванадцять злотих, а кінь – сорок-сто злотих. Таким чином, кріпак коштував майже як добрий кінь. У козацьких землях, таких як Запорозька Січ, ситуація була іншою. Там кріпацтво практично не існувало, бо багато селян рятувалися від панської влади, тікаючи до козацьких поселень. Тому ринку продажу людей у цих регіонах не було. Козаки вважали особисту свободу однією з головних цінностей, і будь-які спроби нав'язати кріпацтво зустрічали активний опір. На лівобережній Україні та Слобожанщині, яка пізніше опинилася під контролем Московії, становище селян було жорсткішим. Після ліквідації автономії Гетьманщини та обмеження козацьких прав у вісімнадцятому столітті кріпацтво посилилося. Вартість душі чоловічої тоді становила близько двадцяти-п'ятдесяти рублів сріблом, залежно від стану здоров'я, віку і ремісничих умінь. Дехто міг коштувати більше, якщо мав ремісничі уміння, які були корисні для поміщика. Для порівняння, ціна на коня була п'ятнадцять-сорок рублів, а хорошої корови – десять-дванадцять рублів. Документи того часу також показують, що існували різні типи продажу селян. Найчастіше це були угоди між поміщиками або шляхтою, але іноді селян продавали і на ярмарках. Ціни змінювалися в залежності від економічної ситуації, врожайності, війни чи епідемій. Під час воєнних конфліктів сімнадцятого століття, наприклад, під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років, багато селян рятувалися від насильницького закріпачення, тікаючи до козацьких полків або на землі, контрольовані Запорізькою Січчю.
Особливу роль відігравав вік. Молоді чоловіки у віці вісімнадцяти-тридцяти років коштували найдорожче, оскільки могли працювати на полі, служити у війську або виконувати інші фізично важкі роботи. Старші люди або дітлахи продавалися значно дешевше, жінки зазвичай коштували менше, але їхня робоча сила на панських господарствах також була дуже цінною, особливо для обробки ткацького верстата або догляду за господарством. Важливо також зазначити, що продаж кріпаків відбувався не тільки в економічних цілях, але й як засіб контролю. Кріпацтво було способом зберегти робочу силу на землі, а також утримувати селян у підпорядкуванні. На території сучасної України це явище набуло особливої форми у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, коли українські землі стали важливим джерелом робочої сили для польської та московської шляхти. Отже, ціна кріпака у сімнадцятому столітті залежала від регіону, віку, статі та навичок. На землях Речі Посполитої вона становила тридцять-шістдесят злотих за чоловіка, у козацьких землях продаж був рідкістю через прагнення зберегти свободу. На лівобережжі під владою Московії ціни коливалися від двадцяти до п'ятдесяти рублів сріблом, а іноді доходили до ста рублів за особливо цінних працівників. Порівняно з цінами на коней та худобу, кріпак був одним із найдорожчих активів того часу. Цей період історії показує, наскільки складними були соціальні і економічні відносини на українських землях. Кріпацтво формувалося поступово, і його ціни відображали економічну вигоду та соціальний контроль, а також загальну нестабільність і конфлікти сімнадцятого століття. Вивчення цих цифр дає нам можливість зрозуміти реалії життя селян і козацького суспільства, а також оцінити цінність свободи для людей того часу.